Щас, щас, тут. Поставте, будь ласка, сюди. Да, поняті є, всі є. Так. Це кошти вилучені під час обшуку, так?
Да. Проведено в службовому кабінеті директора державного підприємства.
2000 євро.
Ну і це кошти, які були сьогодні надані.
Так, в конверті вони були?
Да.
Це сьогодні? 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 50 купюр. 15, 15, 16, 17, 18 тисяч 145.
145.
Правильно гроші пораховані?
Так.
Ви ж дивилися, як рахують кошти?
Вже все заснято.
Тобто 18 тисяч 140, 145 доларів.